Сьогодні в Україні є лише 500, трошки менше 500 кінозалів. Це, якщо взяти на всю Україну, так.
Це на всю країну?
І знаходяться вони приблизно 100, десь 170 кінотеатрах. Це надзвичайно мало. Левова частка цього всього знаходиться в місті Києві і інших містах, які великі за розміром.
Типу Харків, Дніпро, Дніпро, да.
Так, да. Харків, Дніпро, Львів, Одеса. От в більшості обласних міст ситуація така сама, як в Чернівцях, тобто 1-2 кінотеатри, там 3 максимум. Якщо ми візьмемо районні міста, то показник взагалі катастрофічний. Приблизно є на території, яка зараз повністю контролюється Україною, не є окупованою, знаходиться, так грубо кажучи, десь приблизно 470 районних центрів. Так от, те, що можна назвати діючим кінотеатром, є тільки в 70 з них. Це постійно діючий або іноді діючий кінотеатр. І це підштовхує до невтішного висновку, що значна частина, якщо не половина українців, взагалі мешкає в населених пунктах, де для того, щоб їм піти купити квиток на український фільм, їм спочатку треба купити квиток там на електричку, на маршрутку, на автобус і поїхати в інше місто.